Слава Ісусу Христу! Все найдорожче ми маємо віддати Богові, тому що тільки Бог може зберегти це по-справжньому, як ніхто інший не зможе. Бог, він вірний своєму слову і відповідає лише за нього. Його слово діє, воно живе та дієве, і будь-яке відхилення від Божого Слова не приносить нам плоду. Людей рятує лише Святий Дух, а Дух Святий, він сходить лише на чисте, неспотворене Слово Боже. Тому якщо ми хочемо приносити плоди, спасені душі Богові, ми зобов'язані проповідувати чисте, незмішане Боже Слово. Саме воно дає нам життя, сили та порятунок. Ми знаємо, що буде звір і образ звіра. Ми не знаємо, але йому буде дан дух, щоб він говорив і діяв. Тобто говорять і діють духи. І у звіра має вернутися дух, що йому поклониться земля, всі люди будуть це все слухати. І за всім стоять духи. Тому важливо є берегти наш дух, який у нас всередині. Ми народилися згори, і ми не маємо дозволити нечистим духам оволодіти нашим духом. Тому що різні нечисті духи, вони повиходять із тих лжепророків, з звіра, антихриста, сатани, і вони будуть полювати на кожну душу, яка не знаходиться в Слові Божому, і спокушувати їх, і обманювати. Тому потрібно слухати Божих людей, у яких є реальні плоди і результати, які несуть нам чисте і неспотворене Євангеліє, Слово Боже і спасіння, а не слухати різних синтетичних лжепророків. Амінь.